Наша громадська організація надала запит
Ну, короче, вони нічого не надали, да?
на отримання публічної інформації щодо отримання коштів казначейства.
А що тут э, этот, э, м, це ти э, туда, Державного казначейства, подожди, куда они тебя послали? Это ты уже сюда еще ответ получила, куда они тебя послали, да?
Е, да, уже все, уже, да, це повна відповідь з управління казначейства міста і району.
Да? Ага, все, поняла. Вони тебе послали в район, да?
Ні, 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 я зробила зразу два.
Рекомендуємо звернутися безпосередньо до розпорядників та одержувачів бюджетних коштів місцевого бюджету. Ага. А не вказали яких. Вона же прислали перелік. Угу. Угу.
Прошу свідчить.
Значить, ну, е, на відміну від Сєвєродонецька, е, вам не дали перелік розпорядників коштів і одержувачів бюджетних коштів, тому що нам, нам дали перелік, хто має рахунки в Державній казначейській службі і хто є розпорядниками тих коштів. Ну, тобто вона закодована там, але воно це є. Значить, вас посилають до кожного розпорядника і кожного одержувача бюджетних коштів, тобто, ну, до кожного окремого органу, а на самому ділі до приватної юридичної особи з назвою органу державної влади чи місцевого самоврядування. Та ще, е, значить, е, дописують сюди таку, ну, просто <clears throat> фантастичну інформацію для органу влади. Значить, одним із пунктів до а, значить, після вашого запросу до казначейської служби про надання договору на розрахунково-касове обслуговування, значить, кого? Міської ради, районної ради чи, чи районної адміністрації, значить, вони написали вам таке.
Районної адміністрації.
Одним із пунктів договору про розрахунково-касове обслуговування є гарантування таємниці інформації на рахунках клієнта.
Е, щодо операцій, стану розрахунків, дати відкриття його, реквізитів тощо. Тобто це говорить про те, що клієнт є приватною юридичною особою і дійсно законодавством України, значить, е, таку інформацію вони надати не можуть. Тобто вони, е, оці е, статуси їх приватних юридичних осіб з назвами органів держави, державної влади та чи місцевого самоврядування використовують в своїх витягах дійсно як фактичні приватні юридичні особи, тому е, дійсно вони вам надати документів про це не можуть, бо це їх приватний клієнт, і тому цю інформацію тут теж можна використовувати, але в інший спосіб.
Особа. Зрозуміло.
Дякую.
І е, якщо порівняти з відповідями Сєвєродонецькій, то я так дивлюсь, що вони отримали імунітет щодо у вас більш поширено і дали ж від у вас же ж теж приватні особи, але все ж таки вони вказали якісь дані, да?
Ну, чесно кажучи, у нас же просто далеко від центра, <laughs> да? І там не такі ще перестрашені від того. Тобто вони, чесно, е, усвідомлюють, що вони працюють в органі державної влади, вони навіть не розуміють, що вони працюють в приватній юридичній особі. А тут у вас, мабуть, скоріш всього, більш обізнані. Тому ми, як у них запитуємо інформацію щодо органу державної влади, от так вони нам її надають. Ну, тобто не усвідомлюючи, що це приватні юридичні особи з назвами органів.
Все.
У тому та різниця.
Зрозуміло. Ми розмістимо все це на сторінках Фейсбуку, на сайті самоврядної громади і будемо підготувати інформацію для розбору польотів. Дякую.
Угу.